Вітаємо в ефірі програма «Основа творчості». В рамках першого всеукраїнського фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна» активно представили свою читацьку творчість юні автори казок з Утківського ліцею на Харківщині. Серед них є учень 4 класу Голопьоров Дмитро. І ця книжка передається Дмитрові в подарунок. Хочемо подякувати громадській організації Науково-освітнє історичне товариство, пані Оксана Салата за таку книгу «Творчість – основа розвитку духовного потенціалу людини». Це збірка творів есе Всеукраїнського творчого конкурсу для молоді. Тут представлені різні сюжети на тему творчості, про те, які є складові творчості, і про духовні її аспекти, і про психологічні, і не тільки. Серед авторів тут є і школярі, і студенти. Я думаю, що четвертий клас – це вже такий, можна сказати, перший крок до шкільного дорослого життя, тому що незабаром вже буде п'ятий клас, і ми провели ще таке неформальне телефонне бліц-опитування серед батьків наших учасників фестивалю, і я почув дослівно, що Дмитро читає різне, це дуже приємно, це супер, що в нас діти якраз і поповнюють таку читацьку спільноту і власним життєвим прикладом, отакими невигаданими, такими невигаданими життєвими історіями якраз підтверджують цю думку, що читаюча людина – це успішна Україна. Наступна книжка, вона допоможе світ пізнавати, не просто читати. От чому пінгвіни не мерзнуть, як тварини пристосовуються до середовища існування. Це дуже така актуальна тема, тому що треба любити природу. Дякуємо видавництву «Ранок». Тут класні пізнавальні такі ілюстрації, інформація пізнавальна. І вона так дуже позитивно, креативно подається в такій формі, ілюстровано, сучасно, креативно. Це важливо для того, щоб ми любили природу навколо себе. Я одразу пригадав про Казкову повість Екзюпері «Маленький принц», ми відповідальні за тих, кого приручили, тому що Земля є планетою людей. Це дуже важливі такі істини, які варто не забувати. А допоможе в цьому повага до країни, до основного закону. Ось така маленька книжечка, що вміщується у нашій долоні, вона насправді живе великим життям у великому серці кожного. Це Конституція для всіх, і великих, і малих, видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці», автор Володимир Читай. Хочемо подякувати особисто автору пану Володимиру і видавництву Холодкевича «Тундрайв», і також художниці Ірині Шаганян. Подивіться на такі класні ілюстрації, і ви зрозумієте, що основа творчості починається з процесу читання. От, наприклад, як дітей виховувати, берегти природу, не смітити, а дуже просто. От можна прочитати статтю 7, і, до речі, це не просто книжка віршованої Конституції, це перша в Україні така спроба видати в віршованій формі кожна окрема стаття основного закону, вона представляє якби окрему таку віршовану історію. Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай сам, берися, прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти. От ми бажаємо, щоб наші діти дбали про довкілля, не смітили, виховували в себе культуру, культуру відносин. І таким чином можна берегти і поважати свою малу батьківщину. Дякуємо видавництву Холодкевича «Тундрайв» за класні книжки. Дякуємо видавництву «Ранок» і пані Оксані Салата від наукового товариства, тому що сьогодні основа творчості, вона є в кожного серед нас, але це починається з родини, і саме в творчих родинах процес читання сьогодні продовжує активно втілюватися у життя. На цьому ефірі дякуємо за увагу.